Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні будемо говорити про гаманець MetaMask, який має бути у кожного криптана. Покажу, як встановити, як додати мережу і як додати будь-який токен. І так, посилання на цей сайт я залишу в описі. Тут натискаємо "Встановити". Додати розширення. Тут натискаємо галочку і создати новий кошелёк. Соглашаємося, створюємо пароль. Галочка і создати новий кошелёк. Натискаємо сюди. І нам дає нашу seed-фразу. Її треба зберегти обов'язково. 12 слів цих. З ними буде у нас доступ до гаманця. Нікому їх не давати. Саме краще записати в своєму зошиті або блокноті. Натискаємо далі. І тут хоче MetaMask подивитися, чи ми насправді зберегли собі seed-фразу. Підтверджуємо слова 3, 4 і 8. Все, наш гаманець створений. Все підтверджуємо. Тепер він у нас є ось тут, справа в розширеннях. Можемо його закріпити. Заходимо. У нас є тільки мережа Ethereum. Давайте розглянемо, як додати інші мережі. В самому MetaMask можна нажати сюди і додати 10 різних мереж. Тут є тільки 10. Наприклад, Binance Smart Chain, натискаємо "Добавити", одобрить, і в нас переключається на мережу Binance Smart Chain. Таких мереж тут є 10, але нам деколи потрібні інші. Тому можна зайти на сайт Cainlist, підключаємо сюди гаманець, натискаємо Connect Wallet, далі підключити і додаємо мережу, яку нам потрібно. Тут є дуже багато мереж. Всі. Наприклад, ZK Sync. Пишемо ZK і натискаємо Add to MetaMask. Все, мережа ZK Sync вже є в нашому MetaMask. Тепер давайте розглянемо, як додати різні токени в MetaMask. Наприклад, ви перекинули з Binance на MetaMask USDT, переходите в MetaMask, а їх тут немає. Для цього потрібно зайти на CoinMarketCap, знайти USDT або токен, який ви закинули. Я покажу на прикладі USDT. І тут пише контракт токена. Копійовуємо мережі Binance Smart Chain. В ті, які ви закинули, то копійовуємо. Копіювати. Переходимо назад в MetaMask і натискаємо імпорт токена. Вставляємо сюди цей контракт. І в нас додається USDT.
І так з любим іншим токеном в різних мережах. Якщо ви захочете вивести USDT з MetaMask, вам потрібно буде BNB. Якщо ви хочете вивести USDT з мережі Ethereum, вам потрібно буде Ethereum. І так зі всіма мережами. Також можете перейти на сайт DeBank, посилання я залишу в описі, і тут можна дивитись, які токени в якій мережі у вас є. Ось так, в таких мережах в мене є токени, тут вставляєте адрес свого гаманця і можете дивитися. Наприклад, ось мережа zkSync, в мене є токен Ethereum і токен ZAT. Я вже знаю, що в мене там є, бо так зразу в MetaMask не показує. Основний адрес вашого гаманця є ось тут. На нього кидаєте всі токени. Наприклад, ось мережа Ethereum, міняємо на мережу Binance Smart Chain і адрес не міняється. На цьому, думаю, все. Напевно, основне ви зрозуміли. На сайті Cainlist додаєте мережі, на CoinMarketCap шукаєте адрес вашого токена, контракт, який треба додати в MetaMask. Не забувайте зберігати сід-фразу в надійному місці, щоб ви її не загубили, бо тільки з нею у вас є доступ до гаманця. Якщо ви загубите сід-фразу і загубите пристрій, на якому є MetaMask, ви втратите доступ до гаманця. А якщо хтось інший має доступ до вашої сід-фрази, він може звідти зняти всі кошти. Тому не забувайте про це. Ось так коротко по факту і без води постарався вам показати основне про MetaMask. Якщо було корисно і цікаво, ставте жирний лайк, підписуйтесь на телеграм-канал і до нових відео. Найкраща біржа, якою я зараз користуюсь, це BingX. Одні з найменших комісій, величезна пропозиція монет як на споті, так і на ф'ючерсах, постійні акції і дуже швидкий розвиток. Реєструючись за моїм посиланням в описі, ви отримаєте пожиттєву знижку 20% на торгівлю. Ні один з партнерів біржі не запропонує вам таку знижку, тому користуйтесь.